Сьогодні Кам'янське прощалося з іще одним захисником. Солдат Юрій Бабкін загинув шістнадцятого жовтня в бою поблизу населеного пункту Вербове на Запоріжжі. У нього залишилися дружина, син, батько та два брати.
Юрій народився двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в Дніпродзержинську. У дві тисячі чотирнадцятому році закінчив Дніпродзержинський економічний коледж. Проходив строкову військову службу. Починаючи з липня цього року став на захист української землі.
Гуляли вместе раньше. Да, он на позитиве все время был. То есть нормальный, адекватный парень, как и все. Все гуляли, все дурачились. А жалко пацана молодого. Ничего, будем держаться. Все будет добре.
Ярослав розповідає, дружили з шести років, сиділи разом за однією партою, були сусідами.
Дуже добра була людина, но завжди допомагала, ввічлива була, відкликлива, завжди на любу допомогу завжди допомагав. Але случилася біда, що його зараз з нами вже немає. Ну.
Воїна поховали на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Вічна пам'ять і слава українському герою, який захищав рідну Україну і кожного з нас.